Всім доброго дня. Сьогодні у нас двадцять четверте лютого. Прийшли подивитися на наш чесник. І хотів би підняти таку тем, тему, як чи кидати по мерзлоталому, чи кидати під дощик. Дивіться, земля зараз, дивіться, у нас сьогодні зранку було десять градусів морозу. Зараз ще мороз є. Дивіться, яка земля у нас. Сухенька, дивіться. Цього року ми по мерзлоталому кидати не будемо, бо в нас вже десь півтора тижня морози, мінус десять на вечір, в день також мінус. Ось сьогодні вже тако щось передає, ніби плюс п'ять на, на день. Ми будемо е, перший раз підживляти салітри, будемо чекати на дощ сто процентів. Бо по мерзлоталому я не бачу сенсу кидати, бо земля, дивіться, о, порохи йдуть. І, і тут, е, то, що ми кинемо ту салітру, воно нічого не дасть. Скоріш, е, будемо кидати під дощ, та я, я вже кажу другий раз. Дощик мусить бути, думаю, що десь, десь там щось писало, що на десяте число, ніби що дощик, і може сніжок. Будемо кидати. І температура вже помаленьку спадає. Має йти на мінус, вже буде менший, там один-два на вечір, чи один, тут не є так багато. Чесник тут менші сходи чесника, от такі маленькі є, де-не-де. Тут таких сходів немає. Так що будемо працювати так. А другий раз салітру будемо салітру розділяти на два рази. Тут, де поле після, після цього, після сої, будемо давати десь півтора кілограми на сотку. Це за два рази будемо вносити. А там, де по ячмені поле, після ячмені, то будемо давати два кілограми салітри. Кажу, вологи в того року вистачати, певно, що не буде в нас. Хіба весні, навесні пройде багато дощиків, то може буде краще. Но поки що я нічого не бачу доброго в тому, що такої вологи в нас немає. Кажу, будемо. От ось ще маленькі появляються сходи.
О, бачите, тільки, тільки-тільки виходить. О, ще один, о, тільки-тільки виходить. Так що, хто там собі планував по мерзлоталому, дивіться, ми будемо працювати так. О, дивіться, о, о, що тут? Де таке навесні було? Я такого давно не пам'ятаю, що сьогодні он двадцять четверте лютого і щоб така суш була на полі в нас. Так що будемо працювати так.